Вітаю, guys! Збирали кошти нашим воїнам на репчик і вигадали такий цікавий челендж. За кожного вбитого болотника ми донатили по сто гривень. І я взяв АЕК. Збірка на нього знаходиться за посиланням під цим відео в моєму телеграмчику. Залітайте. А ще в моєму телеграмі прямо зараз проходить розіграш сім з половиною тисяч бонсів, які ви можете витратити на будь-що. Розіграю у прямому ефірі на своєму стрімі двадцять п'ятого червня, тому не пропустіть свій шанс. Ну а тепер погнали дивитись. Не так, як грає дев'яносто п'ять відсотків гравців в цю гру. Ти не можеш грати паттернами, блядь, з, з розрахунку на те, що десять відсотків цей мув буде робити. Ти граєш, як грає більшість. І очікуєш людей, опираючись на досвід більшості гравців, а не на досвід меншості.
Біля червоних воріт начебто.
Це актори.
Не піздюнькать на струмляра, бо стану модером і замочу каппа.
Снайпер якраз один клас. На камні.
Бив його.
Ще один ходив. Там ще один.
Так.
Що, блядь, СЖ-ка їбашить, йобаний насос.
На дереві. На,
Де-де?
на камінні під, дер- під деревом, на стандартній позиції біля жовтого. Там не шостий патрон, можна хвилюватися.
М. Не бачу, блядь.
Крутить через е, дерева.
Бачиш його?
На моїй мі... лівіше мітки моєї в траві бігав. Пішли тих залутаємо, а цей сам прийде по нас.
Блять, ну це чмо просто буде тепер по зелені повзать. Люди, походу. Ні, це світа. У, їбать, здорова тварина. Ха! У! Нормально, блін. Солідно.
Бот на мосту на когось загриться по центру.
По центру де?
На дорозі хтось на когось він там агриться.
А, поняв, поняв.
Мене положило.
Бе...
Як тобі ідея зробити каратель отряд з ботів, котрі будуть шукати та вбивати пацюків Саїмзгуд?
Бечел нокнув?
Ні, це бос, мене, з- мене світа нокнуло.
Ти ж, ти ж кажи, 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 інформації максимально давай. Я стою, дивлюся просто чела.
Як завжди, понеділок і вівторок краснуха, далі фіолки.
На хребті уйобіще, да? Бота вбив не ти, правильно?
Так.
Блять. Дуже далеко. Коліматор. Нок чела. Help. Help.
Де він? Де він приблизно?
Біжи до мене, до мене біжи. Просто до мене.
Він, коротше, на цьому, на переході, на переході між цими. Він недобитий. До нього біжать.
Двом, по двом попав.
Долбойоб за сіном на СВ. Бив його.
Тримай хоч, який, хоч якась аптека ікс три.
Ще один з зовнішньої сторони.
Зліва.
Пішли, вийдемо на нього вдвох, пішли. Він під забором. Гоу, гоу, гоу. Право зразу. Бив його нахуй. Зашиюсь. Там газ валяється. На жовтому будинку. Де закидують.
Так.
Десь біля банера, по ідеї, ще один чел має бути. Блять, тисяча залетіла. Бля, це лімурчик. Лімурчик під'їхав. Лімурчик, мій ти амурчик. Привіт, привіт, дякую велетенське за тисячу. Ну, надо закривати, пацани, дякую велике, друже, дякую тобі дуже сильно. Дякую велике. Надо закривати сьогодні. Погоджуєтесь? Плюс в чат, хто, хто готовий закривати.
Справа, справа бігає.
Боти. Боти справа. По тобі бот?
Ні, не по мені.
Ну, пішли, пішли, гоу, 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 просто гоу.
Він десь внизу, походу, блядь, мені стаміну регнуть надо.
Да, він де, десь в низині тут.
Дивись його, дивись. Я ще стаміну регну швидко і біжу. Закинусь боліком. Давай, дропаємося, бомбастер вниз, давай. Бля, я вже... В мене щас очі вилізуть, сука, в цю зелень, дивіться.
Біля кладу. Ззаді, ззаді, ззаді.
Ззаді, ззаді, ззаді.
Я червоний.
Сука, блядь, прикинь, він мене тупо гранатою роздамажив жорстко.
Я від, відхилю.
Бля, я щас помру, нахуй.
Зараз я біжу.
Сука, йобана тварь, блядь, обоссана, нахуй.
Зараз піду на нього.
Іди виходь, короче, обережно розпікуй його, блядь. Він десь, короче, біля початку хребта на горі.
Та в мене бро- броніка нема.
Я зрозумів. Боже, яка ж кончіта єбана, га? По тобі кидає, да?
Ні, це я накинув і газ йому кинув, щоб він не на, на тебе не побіг. Я відтягую його до, ві- до мотелю. Ти там хілься.
Сука, пизда.
По тобі стріляє. А, ні, по боту, біля нього бот напав.
Не, не, не.
Він наверху на, е, на бетоні, можна сказати. Перед тобою там десь.
Сучара, блядь, обоссана, сука, догралася, блядь, своєю ежейкою, нахуй.
Хорош.
Болотний, порваний туз болотного черговий. Позивной дед, сука, позивной дед. Позивной чамара єбана.
Позивной син дерьма. Да-да, Мікс, я в кінці стріма сам буду заряджати, і я вам скажу всім. Типа просто. Ви знали. Бля, а де ж цей хуй, що я першого нокнув? Десь тут. А, ось він лежить.
Три туза як мінімум це тріо добрива було.
Тут чел злутаний.
Е, там союзник його злутав, напевно. Отой, що внизу.
М. Ну, акумулятор мені не надо.
Великий на, на вісім слотів. На вісім слотів той що.
Ще ще main дьорну, подивлюсь, що тут в мейні. О, це воно, реально воно. Рам? Та ти що? Ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Оце так main. Серйозна заявка. У тебе є якісь бабки?
Ні, взагалі нема.
Взагалі кеша немає, да?
Да.
Блін, це фігово.
Там у типа п'ять тисяч було і все.
Нью-Йорк. Та-тару, та-тару, та-тару.
Бери під.
Дякую. Це пеппероні, да?
Так.
Ой-ой-ой. Хорошо. Зашла. Станція, це що, піца безкінечна чи що? Ми ж по шматку взяли, я не поняв.
М, Я не знаю. Начебто одноразово.
Девід Блейн?
Ти один раз використав і все.
Це ти? Справжній реалізм, guys. Привіт, Даллас, привіт, привіт. три мільйона вісім операторів вбито.